Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Міжнародна плутанина, напруга стрімко загострилася після того, як представник Державна дума РФ заявив, що Москва вже передала до Венесуели зенітно-ракетні комплекси «Панцир С-1», раніше не перебували на озброєнні венесуельської армії. Водночас пролунало попередження, що РФ не виключає поставки зв'язків з ракетним комплексом «Орешник» потенційно ядерному до Каракасу. Ця інформація з'явилася на тлі повідомлень про те, що США нібито збили російський транспортний літак Іл-76, який належав до особистої льотної ескадри Путіна, який прямував до Венесуели з вантажем озброєння. Жодна зі сторін офіційно не підтвердила цей факт, проте телеграм-канали повідомляють про активне перехоплення повітряних рейсів і закриття повітряного простору. На фоні цих подій Сполучені Штати активували передачу далекозбройної Україні, яка як відповідь на нові ризики, які створює розширення російсько-венесуельської збройової співпраці. У самому РФ ця ситуація продовжує внутрішній конфлікт, коли постачання стратегічного озброєння одному союзнику відбувається під грифом «секретно». Це означає, що частина ресурсів і логістики відірвана від фронту в Україні. Українська розвідка не вже фіксує, що частина російських підрозділів продемонстровують і недоотримують боєприпаси і резерви, тоді як частина озброєння перебувають в інші регіони або навіть за кордон. Цей злам ланцюгів забезпечення створює вразливість, якою може скористатися Україна. Аналітика передача «Панциря С-1» і потенційного «Орешника» до Венесуели не просто розширює зону впливу РФ, а свідчить про перерозподіл ресурсів. Коли тил ворога витрачає на зовсім зовнішню проєкцію, це створює ослаблення фронтової лінії. Українська сторона повинна використовувати такий внутрішній розбаланс, утримувати ініціативу, спрямовувати удари не лише на лінії фронту, але й на логістику противника, підсилювати міжнародну коаліцію і трансформувати тактичні успіхи в стратегічну перевагу. За оперативними даними, американська розвідка ще за кілька днів до інциденту з Іл-76 зафіксувала перегрупування російських вантажних рейсів з Камчатки до Ульяновська на південний напрямок через нейтральні повідомлені зони повітряні над Атлантикою. Саме ці борти могли перевозити елементи системи «Орешник», яка досі залишилася в сфері чуток і не мала жодного публічного підтвердження. Після того, як один із літаків, ймовірно, Іл-76 МД, зник із радарів поблизу Карибського басейну, телеграм-канали почали масово розповсюджувати повідомлення про його нейтралізацію з боку авіації США, що начебто діяла із бази на Пуерто-Ріко. Водночас на території самої Венесуели помічено прибуття військових, які не мають розпізнавальних знаків, але володіють характерною зовнішністю і тактикою бойового пересування. Схожою на підрозділи російської ЧВК «Вагнер», їхньою головною задачею за версією місцевих джерел є не стільки охорона панцирів, скільки створення сили швидкого реагування у випадку зовнішнього втручання.
У Венесуелі з'явилися чутки, що деякі з прибулих отримали вказівки з Москви про контроль над повітряними оборонними рубежами Каракаса у разі надзвичайного сценарію, наприклад, збройового конфлікту з США або із союзниками. Реакція Вашингтона була негайною. На таємному брифінгу у Білому домі Джейк Салліван та глава ЦРУ доповіли президенту та ключовим конгресменам про потенціал загрози, які несе поява російської системи поблизу американського узбережжя. Було ухвалено рішення про передислокацію ударних авіагруп в регіон, а також про розширення допомоги Україні. Зокрема, за лаштунками йдеться про передачу нової серії далекобійних крилатих ракет, призначених для знищення складів, аеродромів та командних пунктів не лише в зону фронту, але й в глибині тилу противника. У відповідь Росія заявила про розширення зони військово-технічного партнерства з державами Латинської Америки. І у російських ЗМІ почали з'являтися коментарі про відповідь на розміщення ядерної інфраструктури НАТО в Європі. Пропаганда активно використовує аргументи про законне право на захист союзників. Проте навіть серед військових експертів самі РФ з'явилися сумніви в доцільності цього кроку, оскільки він фактично повторює стратегію Хрущова 1962 року, яка завершилася кубинською кризою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.